Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам ось такий соковитий салат з сиром камамбер і хамоном. На дно тарілки розставляємо листя айсбергу. Далі в хаотичному порядку розставляємо хамон. Половинку сира камамбер розрізаємо ось на такі трикутники. Сир камамбер переміщаємо на тарілку. Беремо пару грамів грецьких горіхів, нам їх потрібно мілко подрібнити, я це роблю за допомогою ножа. Додаю сюди грецький горіх подріблений і додаю ягоди винограду, ідеально підійде кишмиш. Переходимо до приготування соусу. Нам потрібна соняшникова або оливкова олія 2 столових ложки, 1 чайна ложка діжонської гірчиці, 1 чайна ложка меду і 1 чайна ложка соку лимону. Все це гарненько змішуємо. І щедро поливаємо цим соусом наш салат. Салат уже готовий, спробуйте приготувати, дуже цікаве поєднання інгредієнтів. Кому сподобалось, ставимо вподобайку.